Він був надзвичайний, він був настільки легкий, він настільки любив життя, він настільки любив свою професію. Він так складав свої пісні, він так кожне слово на вагу золота в нього було. Царство небесне моєму дорогому, моєму коханому Віталіку. Я не знаю, як я буду далі жити, але треба.
Біль, жаль. Я не можу сказати, що чекай нас там. Накривай нам там столи, як ти це вмієш робити. А ми поки що будемо тут разом з Україною і споглядай нас звідти. Ми не здамося. Дякую.
Слухаю, звучить море музики, і вся його душа, весь неповторний голос, неповторний окрас бархату його голосу. У нас немає. Осиротіла наша, як би сказати, містерія звуків наших митців. Його не можна замінити нічим, на жаль. Дуже сумно, дуже прикро і дуже скоро.
Немає в Україні людини, яка була байдужа до творчості Віталія Васильовича Білоножка і не шанувала його.